Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в Мелочах. Зараз я вам покажу ціни на масло та маргарин в магазині А Т Б на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше.